Сподівається, не даремно.
Ви сподіваєтесь не даремно. О, так.
Значит, оно сбудется, то, на что ты надеешься, воно исполнится скоро. Супер!
Ого!
Можна і
О, сьогодні у тебе все можна. І ніхто тобі не буде відмовляти. Бач, як добре. Кому вам шоколадне з побажанням буде, якщо ви оберете.
Ой, дякую. Бажаю обов'язково залишатись в Україні. Чи тут побажаю?
Тут.
Обов'язково вступати в юридичну академію, навчатись там.
Ух ти.
Бачиш кепка?
О, нічого собі.
Ви думали, це ви мені побажання, це я вам побажання.
Дякую. І ми, і вам. У нас гармонія для балансу всесвіту.
Всього найкращого. Читати?
Так. У нас
Успіх прийде, якщо ви не слухатиме нічиїх порад.
О!
Закрой вуха. Маму. Тата, ти що?
Дякую.
Успіх не прийде, якщо не будеш слухатися. На, побажання собі залишаю, а цукерку тобі.
О, Додають старі знайомі.
У них для вас новини.
Спроба заробити тебе переможцем.
О, сегодня у тебя будет супер победа!
О, сьогодні в тебе буде найкращий день. Юху!
Неправильно це неправильно, навіть якщо всі це роблять. Так. Дякую.